Біля другого ліцею у Рожищі зібралися учні, педагоги, родичі й знайомі військовослужбовців Сергія Іванова та Володимира Острова. Меморіальні дошки випускникам закладу нагадуватимуть школярам про тих, хто віддав життя заради перемоги.
Прийде час, і ворог відповість за все, за кожну вашу сльозинку, батьки, за кожен крик дітей, за кожен розпач дружин.
Відкрити меморіальні дошки запросили сина Сергія Іванова та дружину Володимира Острова. Православні священники освятили їх.
Освячується пам'ятна дошка Героїв України Сергія і Володимира.
Сергій Іванов пішов до війська в квітні дві тисячі двадцять другого. Його мобілізували до чотирнадцятої бригади. За кілька місяців отримав поранення у бою і знову повернувся на передову, розповіла його матір Надія Євтихіївна. Каже, після численних осколкових поранень, згодом отриманих на Донеччині, лікувався у шпиталях.
Він в шістьох госпіталях лежав, три операції переніс, бо був один осколок біля серця. От, а, а нога була, ну, в общем, осколок так, що один не залишився біля сухожилля. А два осколки в легких, і так і помер він з тими осколками трьома.
Ріс в Рожищі й закінчив місцеву школу. Захоплювався риболовлею, каже матір. Життя Сергія обірвалося торік у липні. чотирнадцятого травня йому мало б виповнитися сорок вісім.
Він був рибак на цілий район. Якщо хлопці куди хочуть, хтось, його друзі чи знайомі, іти на рибу, то завжди дзвонили до нього, запитували, Сережа, де клює і на що клює. Він мене старший син, я з ним жила. Ну, він був мій. Нема такої години, щоб ми його не згадували, нема такої. Та що не глянув, він все привіз, він все достав.
В Сергія залишились дружина та двадцятирічний син. Олександр говорить, розмов про війну батько намагався уникати.
Чесно, я боявся його питати за війну, тому що я не хотів, щоб він згадував це все. Я тільки так, від дядька чи від баби чув, бо я його напряму боявся питати просто. Мені було страшно це задівати і питати його, ніби, що там було, що там трапилось. Я знав загальну картину, але деталей вже не питав, бо ну, я розумів, як він цього ставиться, ньому було справді страшно, але е, навіть незважаючи на поранення, він все ж таки, ну, думав про інших військових, постійно з ним контактував, щось е, старався тут не зробити в Рожищах, тобто там допомогти іншим.
Володимир Остров служив також у чотирнадцятій бригаді, але в іншому підрозділі. Він загинув на полі бою третього листопада дві тисячі двадцять третього, розповіла дружина Лілія.
Каже, хочу, щоб мої діти краще жили, як, як ми навіть. Щоб ми були незалежні, щоб ми були вільні. І коли його призвали, кажу: Вова, може, може вдома будеш? То ж є такі хлопці, що залишаються вдома. Він сказав, що я не буду вдома сидіти, я не буду ховатися, каже. Як буде, так буде. Він мені в серпні двадцять третього року, що вже дуже багато побратимів втратив, сказав, каже, Напевно, це вже, каже, тут справжнє пекло. І коли загинув їхній старший, він каже: Ліля, якщо щось станеться, похорониш мене в селі, де ми проживали.
Володимир вчився на будівельника і працював за фахом. Три роки відслужив в АТО, розповідає батько воїна Віктор Остров.
Старався не матері не говорити цього. Каже, то-то-то, а то було дитячий садок. Каже, тут зараз страшне. Знаєте, ще не віриться. Ще не віриться, що його нема. От я гляну інколи, там мене вдома в стінці так фотографія його стоїть, це траурна. Я подивлюся, як будто така улипка, як мого батька, що він якось так. Каже, це він зараз щось прийде і щось скаже, щось таке. Він любитель був такого юмора, все. Ну, нічого не зробиш. Віддав життя за нас, за всіх. Щоб ці діти, що ходять сюди в школу, щоб могли нормально вчитися, закінчити школу. І дай Бог, щоб нікому цього не переживати.
двадцятирічна Аліна і шістнадцятирічний Денис – діти Володимира Острова, пишаються, що батько поліг як герой.
Тато був щирий, добрий, героїчний, патріотичний і доброю душою.
Досі не віриться. Здається, що він прийде і все буде, як завжди. Будемо жити під мирним небом і буде всім добре, як колись. Але вже такого не буде. Але він буде жити в наших серцях, поки ми пам'ятаємо про нього.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.